Минув рік, як народний депутат Олександр Сугоняко представляє інтереси жителів Сумщини у Верховній Раді України. Отже, час підбити підсумки роботи народного обранця.
Минув рік, як народні депутати України прийняли присягу, от, і фактично рік пропрацювала ця Верховна Рада. Е, ну, що хотілося би сказати. Ви ж самі бачите, наскільки швидко змінюється ситуація в державі, от, на швидко, наскільки швидко плине зараз час, от, інколи день за місяць, да, місяць за рік, от, наскільки швидко змінюються всі ці події. Я згадую, що ще півроку тому, коли звітував за півріччя роботи, то цей буклет був іншого кольору, так би мовити, бо е, я очолював обласну організацію партії «Удар», от, бо вона інші
Партійні кольори, символіка.
партійні кольори, да, але ж е, керівництво е, партії «Удар» прийняло рішення про входження до складу е, партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», а оскільки більшість партійців Сумщини от, не пішли, от, а я прийняв для себе таке стратегічне політичне рішення все ж таки остатися зі своїми колегами, зі своїми побратимами, з якими пройшли не один рік. От, тому і е, Сергій Каплін, е, і я от, е, по суті реорганізували партію «Удар» в партію простих людей. От, і фактично е, представляємо в Верховній Раді інтереси простих людей Сумщини. Це, так би мовити, соціал-демократія сучасної України. До чого я це кажу? Що це в багатьох моментах предопределило і нашу позицію як народних депутатів України. Ми категорично були проти підвищення тарифів на газ. От, е, ті, хто слідкував за подіями в Верховній Раді, от, е, знають, що ми були ініціаторами тарифного майдану, тарифної ходи. От, і тарифний майдан партії простих людей до сих пор стоїть біля Верховної Ради в Маріїнському парку. От, коли нам дорікають, що це зайвий популізм, от, але я вважаю, що це найбільш нагальні, найбільш чутливі проблеми, які хвилюють більшість українців. Як пережити зиму, як сплатити за комунальні послуги.
От. Тому ми і в законодавчому форматі ініціювали закон про справедливу ціну на газ і обґрунтували, що ця ціна майже втричі повинна бути менше, тому що ну, яким чином і яке відношення має пересічний громадянин до податку на додану вартість, до прибутків нафтогазових компаній, от, до рентної плати тощо. І е, продовжує стояти тарифний майдан, тому що дуже багато соціальних питань, чутливих соціальних питань для е, громадян України стоїть, так би мовити, на часі. Верховна Рада, якщо оціні, оцінити оцей рік роботи, дуже мало прийняла законодавчих ініціатив, пов'язаних саме з ну, ідеєю формування законодавчих ініціатив знизу. От. Ви пам'ятаєте, які події були біля Верховної Ради, коли приймали зміни та доповнення до Конституції. Я за них не голосував, друзі. Я, як нормальна, проста людина, в Верховну Раду хожу по верху. Коли я пройшов через натовпи укропів, радикалів, свободи, тобто оці мітинг, який був під стінами Верховної Ради, почув ставлення людей до тих змін до Конституції і їх відношення, їх сприйняття, точніше не сприйняття, я зрозумів, що за це голосувати не можна. Якщо якісь норми суспільство не сприймає, або ці норми потрібно винести за рамки, або їх доопрацювати, або зрозуміти, чого вони не сприймаються суспільством. От. Можливо б цих трагічних подій і не було.
Про сьогоденні проблеми української армії.
Стосовно армії, посилення ролі армії, посилення захисту, посилення захисту наших кордонів на Сході, от, вирішення соціальних питань і проблем, які стосуються хлопців, які захищають кордони на Сході, от, ті, хто воює в АТО. Тобто от, оцих питань і, і дійсно тут певні кроки можна оцінити як позитивні. Хоч агресія подовжується, на жаль, дуже великою ціною. От, це нам вдається утримати, так би мовити, державний кордон і утримати цілісність України ціною життів найкращих наших хлопців. Але от, отут Верховна Рада оперативно реагувала на ці виклики.
Про реформи в країні та недовіру людей.
Є, ну, скажімо, декларація про те, що відбуваються якісь реформи, але від того, що ми рік кажемо, що мед слаще ж не стане, да? І реформи вже визивають таку негативну реакцію, тому що люди не відчувають, ну, реальних якихось змін або тенденцій до цих змін. Ні в медичній галузі, ні в освітянській галузі, от, ні тим більш в економіці.
Мною подано ряд законодавчих ініціатив, сімнадцять законопроєктів, з них, я вважаю, два таких фундаментальних, стосуючих саме економіки, це і е, закон про справедливу ціну на газ, і закон про розвиток альтернативних видів палива, який б дозволив не тільки відновити, а фактично створити цілу галузь е, в е, економіці, бо у нас все ж таки аграрна держава, от, і на базі того, що росте на цій землі, створити цілу низку потужних підприємств, які займаються виробництвом альтернативних видів палива саме з того, що тут може бути вирощено. Сорго, сонячника, рапса тощо. Зараз що у нас відбувається? Ми вирощуємо рапс, вихолощуємо землю, продаємо рапс як сировину в Німеччину, з Німеччини закуповуємо за долари дизель-топливо. Замість того, щоб виробляти це на нашій землі і продавати за ту же валюту за кордон. От. Це і крок і до енергетичної, і до економічної незалежності. От. Але, на жаль, ці законопроекти, вони зареєстровані, але поки що не розглянуті Верховною Радою.
Чому збирається підтримати відставку прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка?
Робота уряду, робота, яка стосується розвитку економіки, мені важко приклад навіть привести, що конкретно позитивного зроблено в галузі економіки, хоч не через призму сьогодення, а хоч на якусь перспективу. Ну, не, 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 не було ні податкової реформи, не можна приймати бюджет, як ми приймали в минулому році, п'ять годин ранку. До сих пор бюджету ж нема. Він не роздано. Але ж не, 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 не стільки це хвилює. Я не бачу ні одного кроку, ні одного законопроекту, який б закладував підвалини для посилення розвитку чогось з точки зору національного товаровиробника. Я відчуваю, і реакція всіх, хто працює в економіці, тільки негативна. Підприємців. Тобто, фактично уряд, це уряд Нічим не відрізняється від попередніх. Це уряд, який йде по шляху е, отримання кредитів. Дуже багато і чутливі претензії стосовно тарифів і цін. От. Це ж питання неоднократно, неодноразово задавалося всіми, в тому числі проурядовими фракціями. Що заважає винести на розгляд, публічний розгляд, або обґрунтувати складову ціни тих же тарифів на газ, от, або погодитись з пропозицією фахівців. От. Але ж чомусь це не виноситься. От. Тобто дуже, дуже, дуже багато претензій до роботи цього уряду. Я вже не кажу про конкретні міністерства. От. Якщо і є певні, хоч якісь більш-менш хоч кроки зрушення, ну це, мабуть, в захисті кордонів Міністерства оборони, ну і в поліції або міліції, от там перші кроки більш-менш свідчать про те, що якісь перші кроки реформ почалися. А так фактично ж нічого не зроблено. От. І це не тільки, так сказати, низький рейтинг самого прем'єр-міністра, його політичної сили, а це і оті конкретні рішення, законопроекти, якщо і подаються, то дуже непідготовлені, і відсутність, ну, реальних реформ хоч в якоїсь галузі. Є декларація, є імітація, от, і, на жаль, є погіршення.
Оцінив народний депутат і можливості проведення децентралізації новоствореними органами самоврядування.
Децентралізація – це, мабуть, найбільш таки потужний шлях розвитку. От. Наскільки місцеві ради готові це прийняти, от, боюсь, вони не, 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 не в повному обсязі і розуміють, що це таке. От. А при тому, що в їх палітрі різний спектр і багато дійсно, ну, людей, які ну, ще зла, дуже слабко орієнтуються в, взагалі в своїх функціях, в можливостях і в, ну, шляхах прийняття тих чи інших рішень, то думаю, що це буде дуже непростий процес. Дуже непростий процес. Хоч децентралізація реальна, от, з моєї точки зору, поки що це декларація. Децентралізація – це коли обирають суддів на місцях, це коли більшість бюджетів остаються на місцях, це коли громада впливає на призначення керівника поліції, прокурора тощо. Оце реальна децентралізація. Ну, як на Заході, да? Там місцева громада впливає на все.
Приймає рішення, має повноваження. От. У нас же ж до, ну, до смішного. У нас навіть ставки, які знаходяться, у нас стільки конфліктів по цих ставках, такі бійки происходять між орендарями і місцевими, ну, мешканцями села, які виросли на цих ставках. В, мі... в селищі знаходиться це, ну, ставок, да? Хтось його орендує, місцевих не пускає там ловити, конфлікти постійні, а приймаються рішення навіть не в районі, а в області по передачі в оренду кар'єр. Щоб взяти право на розробку кар'єра, треба їхати в Київ. І багато питань, які, ну, скажімо, повноважені тих, хто навіть не бачить, що це і як це, і де це взагалі. Розумієте? От. Настільки воно віддалено від реального того саме. Це питання, до речі, от, по комплексу Харитоненка. От, і зараз є все-таки намагання, скажімо, через бюджет, через передачу цього комплексу на Міністерство юстиції побудувати такий палац щастя або шлюбу, центр надання адміністративних послуг, от, е, всі оці, так би мовити, юридичні, е, ну, якісь місцеві, можливо, так би мовити, комунальні заклади і так далі і тому подібне. От. Але коли розмовляєш з міністерством, то вони ж навіть не знають, де це взагалі, де ця Сумщина, от, що це, в якому воно стані, але ж, на жаль, рішення приймаються поки що там, з точки зору законодавчого, так сказати, регулювання. Оце ж питання децентралізації. А місцеві, місцеві органи влади слабко готові. Поки що, друзі, нема інституцій, і партії ж не займались ні підготовкою кадрів, ні підготовкою депутатів, які, яких ще треба вчити, як приймати рішення, як проводити, ну, процедурні всі ці питання. От, таких же ж інституцій нема. От. Через неділю, от, наступна сесійна буде неділя, будемо розглядати закон про державну службу. Це ще, от, так би мовити, закладати якісь принципи формування от, отої когорти державних службовців, які мають нарешті якось більш-менш керувати всіми ланками і галузями нашої країни. От. А окремо представницькі органи – це окрема галузь, яка ж Поки що приймається, висують різні партії, різних кольорів і різних напрямків. От. А вже якими критеріями вони керуються, ну, важко сказати. Але те, що дуже слабко підготовлені, ну, на жаль, слабко. От. Ну, сподіваюся, що спільними зусиллями у нас, бачите, при всьому тому, що дуже багато проблем, але Сумщина – це ж стабільна область. Стабільна соціально, стабільна політично, проукраїнське налаштування, ну, взяти Харків, казалось би, рядом, да, поруч. Зовсім інша ментальність, зовсім інше. Все ж таки Сумщина, треба дати повагу от людям і дати повагу таким ментальності нашої, що ми якось все ж таки переносимо стойко ці негаразди якось більш-менш конструктивно. Навіть якщо і відбуваються якісь збурення, то вони теж, може, і, мабуть, і повинні відбуватися, щоб якісь висновки робити з помилок. Да? От. Ну, таких системних, стратегічних помилок я поки що не бачу.
І на завершення Олександр Сугоняко підсумував.
Щоб підсумувати, я вважаю, що е, ну, якість роботи Верховної Ради могла би бути набагато вищою, якби це носило якийсь системний характер. Це те, що почали вже, ну, от, відпрацьовувати, ну, буквально от останній місяць, листопад, коли системні сесії от, з економічних ініціатив, а не е, праця в форматі скорої допомоги на виклики сьогодення. Тобто е, воно з різних напрямків разові невеличкі законопроекти, які як реакція, знаєте, як латання дир, як реакція на виклики сьогодення. От. Але ж поруч з цим должна бути якась системна робота, яка б в законодавчому форматі закладувала базу для розвитку економіки. Ну не може держава жити тільки на запозичення. І не може бути позитивним, коли уряд каже, що черговий раз домовилися, взяли щось. Ну це все одно, що ну, на битовому рівні, знаєте, радуватися тому, що я черговий раз десь взяв кредит, і мені краще стало, тільки ж треба ж думати якось, коли його віддавати, я, яким чином віддавати. От. Ну і останнє, що хотів сказати, що, ну, знаєте, от коли задають питання про роботу в якості народного депутата в комітетах, в, на сесійних засіданнях, в Верховній Раді, і яким чином Скажімо так, відбувається комунікація або відпочинок від роботи на Сумщині, тобто вдома, то я б сказав, що ну, головна робота саме тут. Бо коли е, в Верховній Раді ну, спілкуєшся з десятками, сотнями людей, або безпосередньо, або по телефону, то це все ж таки не той рівень навантаження, який відбувається саме на окрузі. Коли за неділю от, е, через душу, серце проходять тисячі людей, от, яких бачиш, їх, з їх е, надіями, сподіваннями, болью, от, е, проблемами. От, і от я та більше тисячі, мабуть, зробив депутатських запитів і звернень. От, і чесно скажу, що дев'яносто відсотків це проблеми місцевого характеру. Це проблеми, які, на жаль, не вирішуються на місцях. От, сподіваюсь, після виборів, останніх виборів місцевих рад, от, і після формування ж вже керівництва тощо і напрацювання програм, то більшість цих проблем все ж таки будуть на місцях вирішуватися.